Десята спеціалізована виставка «Тепло, вода, повітря», яку проводить компанія «ExpoLviv», зібрала понад 100 фірм з 15 областей України. Новітні технології та найсучасніше обладнання презентують кращі виробники країни.
Подібного роду виставки надзвичайно корисні і потрібні для кінцевих споживачів в першу чергу, а також для монтажників теплотехнічного обладнання, обладнання по очистці води.
Львів активно долучається до впровадження енергозберігаючих технологій та альтернативних систем опалення. Відтак організатори виставки сподіваються, експозиція допоможе зорієнтуватися у сучасних розробках та інноваційних технологіях.
Тут ми можемо побачити найсучасніші передові технології, найсучасніше програмне забезпечення, яке дозволяє максимально впроваджувати заходи як енергозбереження, ресурсозбереження.
Організатори виставки кажуть, продукція вітчизняних виробників надійна та відповідає усім сучасним вимогам і сподіваються, виставка приверне увагу не лише фахівців, а й простих споживачів якісних товарів. Економити на споживанні гарячої води легко. Компанія «Система А» пропонує 4 тарифні лічильники гарячої води, які автоматично економлять кошти споживачів. Розумна система обліку починає рахувати кошти за гарячу воду, якщо її температура перевищує 50 градусів. До 40 градусів лічильник порахує кубометри за тарифами холодної води. 4 тарифні лічильники – це вітчизняна розробка українських фахівців. Їх продукцією вже успішно користуються і економлять споживачі багатьох міст України.
Они очень популярны, особенно в последнее время, в связи с ростом тарифов колоссальным и большой разницей между тарифом горячей воды и холодной воды. В городах таких, как Харьков и Киев, это уже пошла массовая установка этих счетчиков. Вот, и мы надеемся, что и во Львове они пойдут очень хорошо, потому что люди, возможно, просто о них еще не знают.
Залежно від кількості споживання та якості води, окупність чотиритарифного лічильника від 3 місяців. Лічильники встановлюють на місце механічного без додаткової реконструкції. Вони прості та надійні в експлуатації та відповідають усім вимогам українського законодавства. Платіть лише за те, що споживаєте. НВП «Система А». Британські технології, українське виробництво, автономна каналізація від компанії Biotech System – це зручність, надійність та екологічність. Монолітний корпус гарантує довговічне використання, а інноваційна система забезпечує 98% очищення стоків, що дозволяє очищену воду виводити в ливневі канали та використовувати для поливу. Автономна каналізація монтується за день і не потребує використання важкої будівельної техніки.
Саме основний споживач наш – це є звичайні люди, невеличкі будинки, котеджні містечка, бо і ресторани, звичайно, готелі, бані, які не є в місті, де не мають підключення до центральної каналізації. Тобто ми їх каналізуємо, очищаємо їхні стоки і виводимо вже на навколишнє середовище чисту воду без кольору і без запаху.
Автономні каналізації від компанії Biotech System – це єдиний цивілізований спосіб очищення стоків у місцях, де немає централізованого каналізування. Завдяки використанню новітніх технологій автономні каналізації – це відсутність запаху, обслуговування лише раз на рік та простота в експлуатації. Автономні каналізації від Biotech System – це просте рішення проблем зі стоками.
Економічні, сучасні та максимально надійні електричні котли від компанії «Тенко», широкий асортимент продукції та сучасний дизайн задовільнить потреби більшості покупців. Компанія «Тенко» пропонує електричні котли потужністю від 3 до 135 кВт та великий асортимент тенів власного виробництва. Переваги електричних котлів перед газовими очевидні. Вони не потребують дозвільних документів на встановлення, безпечні та ергономічні. Компанія «Тенко» дбає про своїх споживачів, відтак контроль якості продукції відбувається на усіх етапах виробництва. Компанія «Тенко» виготовляє 10 серій електричних котлів.
Начиная от самых простых, скажем так, бюджетных вариантов серии мини-эконом и заканчивая серией премиум с полной комплектацией, с возможностью дистанционного управления, с абсолютно тихой работой, но максимального уровня комфорта.
Інноваційні технології забезпечують комфорт та автономність у використанні котлів. Сучасні розробки дозволяють встановлювати Wi-Fi модуль та керувати котлом на відстані. Важливо, що 80% комплектуючих українського виробництва. Компанія «Тенко» зробить світ теплішим. Пальники відомого польського бренду Pelas X в Україні представляє фірма «Ураган». Якісні, економічні та екологічні. Пальники потужністю від 5 до 500 кВт дозволяють відмовитись від газу, а завдяки інноваційній технології спалювання пелети заощадити до 60% палива. Фахівці компанії «Ураган» переобладнують пальниками твердопаливні, газові та парові котли, що дає змогу використовувати їх у домашньому господарстві, пекарнях, готелях, школах, у виробничих та складських приміщеннях. Кошти, вкладені у переобладнання котла, окупляться за рік.
Одною з переваг його є те, що економічна доцільність, порівнюючи з газовими і з світлом, це в 2-3 рази дешевше, ніж дані джерела енергії.
Усі пальники екологічно безпечні, сертифікат екологічності Євро 5 дозволяє використовувати котли із пальниками Pelas X без шкоди для навколишнього середовища. Pelas X – лідер пальників на гранули, коефіцієнт корисної дії обладнання 99%. Переваги очевидні, у цьому вже переконалися споживачі Європи та багатьох областей України. Теплові насоси набувають усе більшої популярності. Використовуючи нові технології, можна економити від 3 до 8 разів. Компанія «Стала енергія» пропонує використовувати безкоштовну енергію природнього середовища в опаленні, кондиціонуванні та підігріві води. Теплові насоси стали доступнішими завдяки державним програмам підтримки. Цим користають не лише побутові споживачі.
Наша компанія останнім часом впровадила декілька проєктів, зокрема такий великий проєкт, один з найбільших в Україні, як підігрів басейну в Дрогобичі з допомогою теплового насосу, а також ряд систем, де ми відбираємо тепло і опалюємо будівлі з, наприклад, стічних вод.
Компанія «Стала енергія» – лідер на ринку теплових насосів, використовує лише найсучасніше обладнання відомого виробника Water Furnace.
Ми формуємо дилерську мережу в Україні, запрошуємо до співпраці проектувальників, монтажні організації, дилерські компанії.
Ощадливі споживачі підрахували окупність нових технологій від 2 до 8 років. «Стала енергія» – це надійно, безпечно та інноваційно.